Жителі села Кам'яна Балка об'єдналися в парафію Православної церкви Київського патріархату. Таке рішення місцеві жителі прийняли минулими вихідними. За проголосували практично всі присутні на зібранні. Це історична подія як для кожного прихожанина, так і для села в цілому, переконаний Борис Нагірняк, обраний головою громади.
Час настав такий, що у державі дуже важке, важкий стан у нашій державі, життя кожної людини. А для того, щоб перемогти оце зло, якого так багато, яке прийшло на нашу землю, і перемогти агресора, потрібно, оцю час підказав створити релігійну громаду для того, щоб молитися за, <clears throat> за спасіння нашої держави, нашої землі України.
Ініціативу кам'янобалців підтримав народний депутат Верховної Ради Аркадій Корнацький. Він також пообіцяв людям допомогти з будівництвом храму.
Я ніколи не відмовлявся і завжди надавав цю допомогу, в тому числі і приходам Української православної церкви Московського патріархату. І ця допомога завжди була чималою. Але врешті-решт ми всі розуміємо, що ті процеси, які йдуть по всій Україні, а саме рішення людей про перехід православних до церкви Київського патріархату, вони не повинні оминати і нас. Це правильна громадянська позиція, правильно з політичної точки зору, і це, безумовно, піде на користь Україні.
Тепер громада візьметься за будівництво церкви. Її планують звести на тому місці, де всередині двадцятого століття стояв храм Покрови Пресвятої Богородиці. Тут ще в дві тисячі дванадцятому році заклали пам'ятний хрест і планувалося будівництво церкви Московського патріархату. Втім, процедура відведення землі була проведена зі значними порушеннями. Селяни впевнені, що за підтримки Аркадія Корнацького будівництво храму йтиме швидкими темпами.